Всіх на каналі Сімейні Традиції. У понеділок, восьмого вересня дві тисячі двадцять п'ятого року, православні християни та греко-католики відзначають велике свято – Різдво Пресвятої Богородиці. В народі це свято ще часто називають Друга Пречиста. Вважається, що саме цього дня народилась Діва Марія, яка потім стала матір'ю Ісуса Христа. Різдво Пресвятої Богородиці належить до дванадцяти найбільших церковних свят. І, власне, саме воно й відкриває їхній відлік у церковному новому році, який розпочався першого вересня дві тисячі двадцять п'ятого року. Цей день знаменний народженням Діви Марії, Матері Ісуса Христа, і в це свято прийнято відзначати початок порятунку християн, радіти закінченню бездітності Анни і Якима, батьків Марії. До Різдва Богородиці прийнято збирати весь урожай і дякувати за нього, починати прибирати вулики. Також цей день називають другою пречистою і вважають жіночим днем. Також цього дня вже можна було засилати сватів до дівчат. Прийшла пречиста, принесла старостів нечиста, говориться в одному з прислів'їв. Раніше було прийнято ходити один до одного в гості в цей день, щедро накривати столи. Це церковне свято можна просити Діву Марію про найпотаємніше, причому особливо актуальні прохання про народження дитини від бездітних сімейних пар. На Різдво Богородиці багато дівчат і жінок ходили до водойми вмиватися до світанку. Вважається, що так можна зберегти красу до самої старості і швидше знайти чоловіка. Для здоров'я дітей пороги обливали водою, а також спалювали старе взуття і одяг. Проведіть сьогодні нескладний обряд по очищенню дитини від негативу, пробою аури, проблем, труднощів і залучення її життя, удачі і здоров'я. Зніміть з малюка весь старий одяг з взуттям і спаліть в багатті. Після чого поставте її на поріг і обливайте водою з голови до ніг. З давніх давен цей день старше покоління відвідувало молодят, щоб подивитись, як вони облаштовуються і дати життєві поради. Господиня повинна була накрити багатий стіл і обов'язково спекти пиріг. На стіл, крім традиційних страв, намагалися подавати суп з грибів з овочами з нового врожаю. Гриби символізували осінь, а овочі – чесну працю і можливість приготувати себе до кінця наступного року. Якщо частування подобалось батькам, то вони хвалили господиню. А якщо страва здалася несмачною, то старші жінки ділилися з молодою господинею своїм досвідом. Це прекрасна традиція, чому б вам не зібрати сьогодні батьків за святковим столом? Що треба робити на Різдво Богородиці? Це свято вважається одним з найважливіших днів у церковному календарі, коли віряни з усього світу вшановують Матір Божу та моляться за її заступництво. Оскільки кілька важливих речей, які варто зробити цього дня. Зайти до храму. Відвідайте церкву на службу, запаліть свічку і помоліться. Якщо можливості піти до церкви немає, можна помолитися вдома.
Молитися про допомогу. Люди звертаються до Богородиці, просячи її наставити на шлях істини, принести мир і злагоду в сім'ю, допомогти бездітним парам отримати дітей і полегшити пологи вагітним жінкам. Допомога матерям в цей день особливо шанують матерів, стараючись усіляко їм допомогти і проявити турботу. Збиратися родиною. Традиційно святкують сімейною трапезою, збираючись усією родиною за столом. Вчиняти добрі справи. Подавайте милостиню або допомагайте нужденним. Вважається, що добро, вчинене із щирими намірами, повернеться щастям до вашої оселі. Що заборонено робити? Різдво Пресвятої Богородиці заборонено. У це світле свято наші предки строго дотримувалися ряд заборон. Прислухайтесь до них і ви, не порушуйте стародавні традиції і православні правила. Забороняється будь-яка фізична праця, чи то робота на городі, чи домашні турботи, прибирання, прання, прасування. День повністю присвячується молитвами і прославлянню Діви Марії. Сьогодні не вживають алкоголь і м'ясо, а також не віддають домашнім тваринам залишки їжі зі столу. Під забороною будь-які чутки, плітки, обговорення людей, лихослів'я, суперечки і конфлікти. Недобрі думки. Не проявляйте невдоволення з агресією, не грубіть і не ображайте людей похилого віку, батьків. Не діліться сьогодні з чужими людьми, сусідами, знайомими, купленими або спеченим хлібом. Його треба з'їдати тільки в колі сім'ї. Не варто ходити у незручному взутті. Якщо ви натрете цього дня ноги, то це погана прикмета, але й босоніж ходити заборонено. Категорично заборонено жінкам брати до рук ножиці та голки, шити й вишивати, сваритися і лихословити, ухилятися від походу до церкви під приводом важливих домашніх справ, перебувати в зневірі. Цього дня дотримуються посту, тому не можна їсти м'ясо та пити алкоголь. Згадувати старі образи. Згідно з народними прикметами, якщо сьогодні випадково забрудниться брудом або чорнилом, то незабаром можна очікувати підвищення по службі. Повір'я і прикмети: прийшла пречиста на дереві чисто, а прийде покрова на дереві голе. Пречиста картопля чиста, прийшла пречиста, принесла старостів нечиста. Перша пречиста жито засіває, а друга дощем поливає. Якщо на Різдво Богородиці погода буде сонячною, то осінь чекає тепла і ясна, без рясних дощів. Якщо небо буде похмурим цього дня, то й осінні холоди прийдуть із дощами. Якщо дівчина вмиється до сходу сонця, то її обов'язково посвятають цього року. Яка погода в цей день стоїть, така ще місяць триматись буде. Зайці нори глибоко риють, зима має бути довга і холодна. Зустріти лисицю до дрібних неприємностей, кухаря або тетерева до багатства. Не встиг до церкви до заходу захворієш. Всі знайдені в цей день гроші необхідно пожертвувати до церкви або роздати жебракам, інакше з дому зникне достаток. До зустрічі в нових відео!